Так, друзі, всім привіт. Ми, бачите, під талькою стоїмо. Значить, що? Будемо вигружати борони. Так, ось їде трактор. Е, Борони не мені. Це мене знайомий попросив е, йому замовити. Ну і думаю, раз я вже замовив, то вже буду, ну, діло вести до кінця. Бо в планах самого теж такі борони заказувати. Ну, в цьому году вже мені не понадобились, бо влага в мене вже закрита. Він у нас теж попадав, цей тракторець, у кадрах. Був він в Укрсервісі. Так, а тут ось потихеньку їдуть борони. <laughs> Винт, винт в кабіні. Так, ну зараз під'їдуть, виставимось, познімаємо. Так, друзі, ви гляньте, яка приїхала красота.
Щас це то вона всім прийде. А, це тобі.
Ух, будуть землю рить. Все викрашено, блистить. Красота. Даси проїхати з гори на заглушеному. БЗУ дев'ять. Красота. Це в тому випадку.
Ні, ти отут на углу собі стань.
Це в тому випадку, коли кун стоїть, сміється, а вони вручну тягають. <laughs> Так, ладно, все, будемо допомагати, хорош. Пошутили трохи, хватить. Коротше, так все бігом робиться, що таке чувство, що вони прямо сьогодні поїдуть влагу закривати. Напали на борону.
Так ти ж уже позакривав, а ще не закривав.
<laughs> Да, я вже давно закрив.
Ярик, скільки стоїть, блядь?
чотириста. Да, захват, конечно, тут буде дебелий.
Так іди не пизди, блядь, хорош, хорош, блядь.
Так щас сам вискочить, будеш держать. Він, він
сорок перша.
Хорош, блядь, хорош. Я що, блядь?
сорок перша.
А він як зацепить тоді.
А мене буде сорок друга, поняв? <laughs>
Та воно просто так нагнуте.
Да задницю вам треба затягнути назад.
Ага, а моя ось.
Моя ось що, мені треба глянути на себе. Трошки треба розігнути. Де Саня? Сань, Сань. Надо цього. Ось бач трохи.
Блять, краску, сука, вбиває.
Блядь. Треба, блядь, чимось нажать, бач чуть-чуть.
Так, ну що, двигаємося вперед.
Один, два.
Тут уже три борони стоїть. Майже все зібрали. Ну, я не знаю, ну. В принципі, нас тут шість чоловік.
Я так понял, тут, наверное,
Ну, за півгодини ми її повністю зберемо. Класний апарат.
А де в нього Рено?
Там стоїть.
А воно дача.
А, дача, блядь. Все равно Рено буде.
Та яке ж то Рено заїбав.
Там є знак Рено.
Де, на рулі?
Красота.
Ми приклеїмо.
Ага. Того, що ти приклеїш.
Хорош, ти вже знімаєш.
Чого ти не зажимаєш?
Ключі он забрали.
На, летять прямо до тебе, бач?
Йоп твою мать, скільки техніки нема ключів.
Та, блядь, це мені йти в комбайн, блядь.
Не треба комбайна їсти.
Ще по пасинку положити і культиватор, блядь.
Ні, ну борони здорові, капець. Метр п'ятдесят, наверное, одної борони.
Сантиметрів п'ятнадцять.
Блядь, це буде, сука, лучше, чим в Ковальчука, скажи. А, блядь, він тут, а йоп твою мать.
Та не матюкайся, гилиш.
А, ти знімаєш.
<laughs>
І тут обскакали.
Ах, ёб твою мать.
Не, борони, конечно, мощні.
Зато трасу переїжджать як хорошо буде.
Славчик поїхав.
Три метра й потав.
Думаю, поки перескакаєш, щоб ніякий...
Не буде дзеркала.
О, ти бачиш, як забалакав, чуєш? З кумами, як то, і сьо.
О, чуєш? Так мені, мені за трасу не надо переїжджати.
Ти бачиш, що вже ро...
У мене по прямой тут.
Конечно. Так а чого ж ти тоді починаєш з кумовими, з кумовими?
Ну це я, я за нього кажу.
Чуєш, Ярик? Стер тобі всі борони.
О,
Понімаєш?
Тепер должен шість борон.
А тепер, а тепер починає вже, чуєш?
хто стер? Я ж борон не брав.
Вало, ти там мотай на ус, поняв?
Пшениця ж по-любому треба.
Влагу закривай.
Да, а то сюди, а сюди ти все.
Ще.
Давай, давай.
Піднімай.
Давай, піднімай, нормально.
Все, хорош.
Є. Ні-ні-ні. Не монтировано.
А він так.
Отім болтом туди.
Та ну понятно, що гайкою сюди.
Старайся, да?
І лазером вирізав.
Хорош.
Хорош.
Хорош. А ти попробуй це.
Просто отак, да, вгору піднімай.
Треба було цей. Треба було ножки хай би не ставити. Все одно пускати на носі.
Так, дійшли ось до істини.
Недоработка.
Або ми щось не розуміємо, що куди. В принципі, отак в робочому положенні треба, щоб його тут ухо було. Щоб раз ти зафіксував це, поки він лежить. І не теліпається тоді ніде нічого. А, а тут же ж нема куди його ніде прицепити.
Ось дивись, показую. Отак береш.
Ні, ну та тут теж ухо нічим би не помішало.
Ні, так то так, а, а так ухо раз і на натягнутому положенні. А оце вухо крайнє.
Ні, він не дійшов. Нічого воно не мішає.
Ні, то не так тіліпа, а так він натягнутий, не буде тіліпатися.
Що він тіліпає?
Ні, ну. Можна і так, ну, в принципі, і так теж не. Отак краску буде царапати.
Да, ухо, резиночку на, на це.
<laughs> Да, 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 да.
Наклеїть отак трошки резиночку наклеїть.
Так он теж нормально, все. Все, до, доработали, все в порядку. Так, да, фікс. А, не надо, наш ти його замотав.
Закручуй, щоб не тіліпав.
Ще все одно ж будемо їх складати.
Та я просто показав, як, як фермера роблять путні.
А, він склад. А, ну, ми не путні.
<laughs>
Да, так вона должна пройти. Тут кольце дерев'яне.
Нам треба туди ухо приварити.
Вона нажать, щоб воно моє.
Спрощений варіант, да, Воло?
Дай мені якось ключа.
Так, ну що, зараз буде пробний момент.
Який? І будемо шланги заводити.
Що?
Топливо.
Проушини ото. Дві. Ну, кріплення, бачиш, пластина і дві такі.
Ну я понял.
Моє проводку цепляють, так.
Та хрень я знаю.
Проводами якісь.
Ого, хорошо, но важко.
Поняв, блядь, бо телефон поламався, поки блядь. Вчора, вчора не чула, сьогодні, блядь.
Давай, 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 давай. Піднімай, піднімай. Піде... Росик, не скручуй, підожди. Ще не закачало масло.
А, всі не позажимали.
А я ж не казав, позажимати. Возьми двадцять чотири кіло. Два.
Верхня, верхня там.
Вимазали.
Це ж він перекру...
Заебись, воздух стравив.
Він вже перекручував вже.
Та що ж він пальцями подержав?
О, все, і та пішла. Переставили шланги, воздух зійшов. Зараз і та буде підніматися. Стравіть воздух з неї.
Через бак тут. Не, давай воздух сразу.
А клапан не поставив, лежить, да, блядь? Дай я бачу.
А я поставив.
Маленька дірочка, я відкривати була, такого. А я сіла так довго.
Я ото як купав, так і нове. Ну, компанію так.
Все, вона буде сідати. Вона сідає, виходь. Так, треба воздух з цієї стравити. <laughs> Тільки Ярик ключі в руки взяв і злякалася зразу.
Тепер вся сторона піде.
Нічого, вона ж таки є, одна друга.
Воно туди-сюди перекачає.
Ніхуя, там море,
Я й не бачу.
Що що?
море.
А. Та підожди, хай ще раз розкладе. Да. Да, дивіться, все. Тепер просто компактно їздить спокійно, нема проблем.
Давай, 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 проходь.
Немає, нормально.
Проходить усе.
Тепер треба висоту ограничителю.
Да там хватає.
Воло, так ти ще раз опусти. Ну, прожени, щоб нормально вже зійшло. Ну, отак, я не знаю, ну, півгодинки, ну, може, час. Борона зібрана. Все скручено, все на мазі. Кому сподобався відос, з вас вподобаєчка, підписка на канал і комент.
Ну, не за собою.
А як це відео набере нормально лайки, я прийду на поле, покажу, як вона працює. Да, Воло? Позвониш? Все, домовились. Всім пока.